Вітаю, ось мій позивний Француз. Сьогодні розбір спорядження розвідника. Унікальність роботи розвідників в тому, що на даний момент, та й в принципі, єдиним ефективним способом ведення розвідки в класичному її варіанті це саме лісиста місцевість. І там це більш така точечна професійна робота, яка вимагає хитрості якоїсь по відношенню до противника і до виконання задач, витримки і холодного розсудку, холодної голови, можна так сказати. Ну, насамперед для розвідника це бойове завдання, і неважливо, яке перед ним стоїть. То може бути різне бойове завдання. Ви можете навіть виконувати його і не побачити ніяк противника, але зробити дуже вагомий внесок в хід бойових дій. І також саме таке от результативне — це те, що група там повертається без втрат. Наступне, що в нас тут є, це CZ Brand 2, чеська напівавтоматична зброя. Додатково на неї встановлений оптичний приціл ACOG. Додатково на неї можна ще поставити ручку переносу вогню, прибори безшумної стрільби, полум'ягасники і тому подібне для зручного ведення вогню. В принципі, CZ непогана річ, зручна, але все ж таки більшість товаришів, військовослужбовців віддають перевагу автоматам Калашникова і, в принципі, зброю АК-версії, тому що в неї є дуже великий плюс, який перекриває всі його мінуси. Насамперед, це можливість поповнити боєкомплект у противника чи суміжних підрозділів. Тому як в калібрі 5,56 такої можливості немає. І в тебе стільки боєприпасів, рівно стільки, скільки ти взяв. До того ж можна віднести і простоту використання, зручність. Наступне, що в нас є, це РПС. Він у мене складається з підсумка під гранату, він є трофейний, знятий з ворога. Далі підсумок під магазин з магазином, сумка скидання магазинів від компанії «Балістика». Досить зручно, скручується, компактно. Утилітарний підсумок, в який можна поставити додаткові речі, там, турнікети, медицину, засоби живлення, ну, боєприпаси, що угодно. І, відповідно, ще один підсумок під магазин. Так, наступне, що у нас є, це і основне, це рюкзак. В ньому ми переносимо всі свої важливі речі і речі, які нам знадобляться для виконання завдань.
Ну, в цілому у мене тут базово знаходяться це вологі серветки, додаткові боєприпаси, додаткові засоби живлення, щоб можна було підзарядити акумулятори до радіостанції, багаторазові батарейки на прибори нічного бачення і тепловізори, пляшка води, пончо і знизу є пакет з сухими речами. Шкарпетки, суха футболка і якась тепла кофта, щоб у нічну пору дня можна було піддягнути щось тепленьке і з комфортом виконувати далі поставлене бойове завдання. Чому важливо сухі речі? Тому що коли в тебе дуже висока фізична активність, ти потієш, і навіть влітку, якщо не перевдягнути мокрий одяг на сухий, можна захворіти дуже, дуже швидко. І тим самим ви будете створити проблему для свого підрозділу, тому що виконання бойового завдання вже буде стояти під загрозою. Сухпай також ми беремо в залежності від терміну виконання завдання. Взагалі, коли вирушаєш на завдання, ти береш по максимуму, стараєшся їжі, боєприпасів та води. Ну і дивлячись по ситуації, якщо, наприклад, на позиції вже певні речі є, там, умовно, там є додаткові боєприпаси і немає потреби його носити з собою, то свої боєприпаси ти можеш викласти і добити лишнє місце там, додатковою водою чи там, провізією. Далі у нас іде каска. Каска звичайна, повнорозмірна з вухами. Чому саме з вухами? Тому що чим більше площа захисту, тим краще. Зараз в основному всі види поранення йдуть осколкові, і потрібно по максимуму захищати голову і тіло від саме осколків. Далі GoPro. Це чисто моя ініціатива для того, щоб була можливість засняти якісь цікаві моменти собі на пам'ять. Але також на це кріплення можна встановлювати пристрій нічного бачення і ними користуватися відповідно. І останнє, що в мене є, це моя плитоноска. Плитоноска від Velmet. Купував я її у 2021 році. Весь цей час я нею активно користуюся. І, в принципі, ніяких нарікань у мене до неї немає. Тут знаходяться на плечових лямках у мене два турнікета компанії Січ. Далі у мене йде утилітарний підсумок, в якому я Ношу всяку дрібничку, по типу як ліхтарик, маркер, там, додаткові батарейки, ну і куди ж без неї синя ізолента, наше все. Тактичні рукавички і підсумки під магазини. Один закритого типу. Чому саме він і чому тут? Тому що за відсутності магазинів чи коли там якась інша задача, тут можу розмістити радіостанцію, можу поставити сюди два магазини. Далі два підсумки під магазини відкритого типу для швидкого доступу до них, турнікет. З цієї сторони у мене бічний балістичний пакет другого класу для захисту бічної проекції від осколків. Підсумок. На даний момент тут знаходиться димова граната, на всяк випадок, але в цілкому сюди можна поставити додаткові магазини. І в цьому підсумкові у мене медичні ножниці і додатковий турнікет. Турнікетів мало не буває. З цієї сторони у нас підсумок під гранату, також від противника, ручна осколкова граната РГД-5 і, відповідно, аптечка статутна, укомплектована повністю. Також є додатковий турнікет, бандажі. На плитоносці є, можна сказати, міні-сумка штатна, яка пришита до самої плитоноски. У випадку чого сюди можна поставити гідратор чи закинути сюди додаткові якісь речі чи дрібниці. Ну, а тепер від теорії до практики можемо вдягнутися.